Трійця чи зелені свята? Що це за свято таке? Колись у бабусі я запитував, навіщо на трійцю вона встеляла хату зеленню. Вона мені відповіді дати не могла, але казала, всі так роблять. Сьогодні я вже дорослий хлопчик і можу сам проаналізувати, а чому всі так роблять. Свято Трійці традиційно пов'язують з Днем П'ятидесятниці, яке євреї святкували на п'ятдесятий день після Пасхи. Адже саме у цей день Дух Святий зійшов на учнів Ісуса. Читаємо. Коли настав день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Але тепер у мене запитання, чому сьогодні цей день називають Трійцею? На одному православному сайті я прочитав, що це тому, що саме в цей день Дух Святий себе виявив, і стало зрозуміло, що є три особи Божества. Серйозно? А раніше ніхто не знав про нього. Читаємо перші вірші, що написані у Біблії. Земля ж була пустою та порожньою, і темрява була над безодною, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Врешті-решт, він зійшов на Ісуса при хрещенні у вигляді голуба. Щось не дуже сходиться. А якщо повернутися до зелені на трійцю, то трішки погугливши, можна знайти пояснення цьому, адже цей день до християнства на Русі теж, виявляється, святкували. Зелені свята були тісно пов'язані з поминанням померлих предків, тому вважалося, що душі померлих зможуть повернутися та сховатись у траві. Існувало повір'я, що рослини у цей день наділяються особливою магічною силою, тому саме в ніч на трійцю був звичай збирати лікарські трави. Принесення зелені до хати часто пов'язують із закликанням урожаю та багатства. З поширенням християнства з'явилися особливі традиції відвідування богослужіння в особливо урочистій атмосфері. Церкви прикрашали зеленню, і люди на службі е, освячували зілля. Отже, у язичницькому минулому це були так звані зелені свята, а потім їх назвали трійцею. Але звичаї залишилися ті ж. До речі, у Біблії немає жодного слова про святкування цього дня. Тобто це чисто церковна традиція, яку в свій час наклали на язичницьку. Тому сьогодні хочу побажати кожному критичного мислення, щоб не сліду-, не слідувати за більшістю, бо всі так роблять. Нехай День Святого Духа для кожного з нас продовжується все життя, щодня наповнюйтеся ним і дозвольте йому змінювати ваше життя.